Сьогодні у програмі єгиптяни по обидва боки політичного конфлікту не довіряють американським посередникам. Провідна американська газета «Вашингтон Пост» перейшла у руки мільярдера, засновника Амазону. Туристична галузь Вашингтона пристосовується до нових бюджетних реалій. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Розпочинаємо програму коротким оглядом подій дня за вівторок, 6 серпня. За розпорядженням Державного департаменту через загрозу терактів посольство США у Ємені евакуює свій персонал, не пов'язаний з оперативною роботою. У виданій у вівторок заяві також громадянам США в Ємені рекомендується залишити країну через високий рівень загрози терористичних нападів та громадських заворушень. Стало відомо, що причиною закриття цілої низки дипломатичних представництв США на Близькому Сході і в Північній Африці на ці вихідні були перехоплені американською розвідкою розмови між керівниками Аль-Каїди. Великобританія також тимчасово евакуювала свій персонал з посольства у Ємені через загрозу безпеці. До виконання своїх обов'язків на посаді посла США в ООН приступила колишній радник президента США Барака Обами Саманта Пауерс. Вона замінила на цій посаді Сюзен Райс, яка після провалу її кандидатури в Конгресі на посаду державного секретаря США отримала посаду радника з національної безпеки президента США.
Stairs, and even more to do, whether it's terrorism or the broader.
Саманта Пауерс народжена в Ірландії, журналіст та юрист, випускниця Гарвардського університету. Президенту Джорджу Бушу-молодшому зробили операцію на серце. Операція пройшла успішно. Колишній президент погодився на операцію після того, як під час огляду у понеділок у нього виявили закупорку сердечної артерії. Вже у четвер він планує повернутись до робочого ритму життя. У США у вівторок розпочався військовий суд над Нідалом Гасаном, військовим лікарем-психіатром, який у 2009 році влаштував стрілянину на військовій базі Форт Гуд у Техасі. У результаті трагедії загинуло 13 людей і ще 30 отримали поранення. Майор армії США Нідал Гасан звинувачується в обстрілі групи американських солдатів, які готувались відправитись до Іраку і Афганістану. Верховний суд Росії у вівторок скоротив покарання колишньому голові нафтової компанії «ЮКОС» Михайлові Ходорковському і колишньому керівникові корпорації «Мінатеп» Платонові Лебедєву на 2 місяці до 10 років і 10 місяців кожному. У результаті Лебедєв зможе вийти з в'язниці у травні 2014 року, а Ходорковський у серпні.
Японія дзвонами відзначає 68-му річницю ядерного бомбардування Хіросіми і Нагасакі. Ще живі очевидці, родичі жертв і антиядерні активісти вшановують пам'ять загиблих у парку миру поблизу епіцентру вибуху, від якого загинуло близько 140 тисяч людей. Прем'єр-міністр Сіндзо Абе назвав зусилля з ліквідації атомної зброї обов'язком Японії як єдиної в світі країни, що зазнала ядерного нападу. Ви дивитесь «Час-Тайм». Американські сенатори Джон Маккейн та Ліндсі Грем відправились до Єгипту. Вони зустрілись з військовим керівництвом країни і планують зустрітись з відстороненим президентом Мохамедом Морсі. Тим часом Єгипет, як вважають оглядачі, прямує до повномасштабного громадянського конфлікту. Після відсторонення військовими Морсі Україні не вщухають криваві сутички між армією та ісламістами, які прагнуть повернути його до влади. Американські сенатори, як вважають оглядачі, своєю місією намагаються врятувати обличчя США. Як прихильники, так і противники влади в Єгипті погоджуються, що Америка надто довго зволікала у критичний час, не висловивши підтримку ні відстороненому президенту, ні військовим, які взяли владу у свої руки. З деталями Олексій Кузьменко.
Єгипет розколовся навпіл. Ісламісти відмовляються співпрацювати з перехідним урядом, встановленим військовими. Військові демонізують ісламістів. Єдине, що єднає обидві сторони – нелюбов до США. Голова армії Абдель Фатах Аль-Сісі в інтерв'ю газеті The Washington Post недвозначно заявив: Америка зрадила єгиптян, і вони цього не забудуть. Генерала обурило те, що Америка не поспішала підтримати відсторонення від влади ісламіста Мухаммеда Мурсі. Америка бо підтримує мусульманське братство, вважає військовий. Самі ісламісти дотримуються іншої думки, надто після того, як голова Держдепу Джон Керрі обережно висловився на підтримку військових.
To run the country.
Країною тепер керує цивільний уряд, тож фактично вони відновлюють демократію.
Єгиптян, які підтримують Мурсі, ця заява обурила.
Джон Керрі та Америка і влаштували цей заколот, спланували його та виконали, то чого від них ще можна чекати?
Антиамериканських настроїв у Єгипті вистачало і до відсторонення Мурсі. У 2011 році Америка так само зволікала під час революції, яка скинула Хосні Мубарака. З того часу кожна політична сила у Єгипті попереджає про зовнішній вплив, а єгиптяни, відповідно до опитувань громадської думки, сприймають Америку негативно. Причиною цього може бути непрозорість відносин між США та керівництвом Єгипту.
Under Mubarak, that was taboo.
За Мубарака це було табу.
We were not allowed to be part of that.
Простих смертних до відносин зі США не допускали.
That was supposed to be a dialogue that took place behind closed doors.
Діалог з Вашингтоном відбувався за зачиненими дверима.
So right now, it's natural that the conspiracy theories.
Тож не дивно, що зараз теорії змови заповнюють цей вакуум.
Мало того, що Америку більше не вважають другом країни, схоже, Єгипет готовий відмовитись від вигідної співпраці зі США у військовій сфері. Протягом десятків років Вашингтон виділяв по мільярду щороку на підтримку Єгипту. Аж ось після відсторонення Мурсі країни Перської затоки пообіцяли новій владі 12 мільярдів.
У стосунках між Єгиптом та США справді складний період, проте він, на думку Гішама Касіма, не затягнеться.
Переконаний, що добре відносини буде відновлено, але, ймовірно, на це піде кілька років.
Власне, над цим і працюють американські сенатори та високопосадовці в Каїрі. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
У медійному просторі США грандіозні зміни. Одна з найвпливовіших та найстаріших газет у Сполучених Штатах, столична «Вашингтон Пост», незабаром змінить власника. Родина Гремів, яка володіла виданням протягом чотирьох поколінь, вирішила продати газету підприємцю Джефу Безосу, який заробив свої мільярди, заснувавши інтернет-гіганта компанію Amazon. Новина про продаж «Вашингтон Пост» стала неочікуваною навіть для топ-менеджерів видання. Експерти кажуть, що Безос, який кардинально змінив книжковий ринок у світі, запровадивши електронні книжки, тепер спробує змінити те, як ми отримуємо інформацію, розповідає Руслан Петричка.
Він зробив Амазон найбільшим онлайн-магазином у світі. Він змінив традиційне уявлення про книжку і заробив статки у 25 мільярдів доларів. Тепер засновник Амазону Джеф Безос вирішив віддати 1% свого багатства, 250 мільйонів доларів, за одну з найбільш впливових у США та світі газет Washington Post та декілька інших супутніх друкованих видань корпорації, щоб зробити з ними те, що не вдалося їх попереднім власникам.
Ми могли тримати Вашингтон Пост на плаву, ми могли вижити, але наші плани для цього видання набагато більші.
We knew we could keep the Post alive. We knew it could survive, but our aspirations for the Post were inspired by that.
Американські газети переживають непрості часи. В епоху інтернету кількість передплатників та доходи від реклами катастрофічно падають. Читацька база Washington Post за останні роки скоротилася на сотні тисяч абонентів, які перестали виписувати чи купувати у кіосках друковану версію газети.
Я передплачувала раніше, але тепер я нічого не виписую, читаю все онлайн.
Тож що Безос планує робити з легендарним виданням, яке за десятки років на медіаринку заробило репутацію і здобуло неймовірну політичну вагу, здатну вирішувати долю президентів? Саме журналісти Washington Post колись пролили світло на сумнозвісний Уотергейтський скандал, що закінчився відставкою президента Ніксона. Безос збирається здійснити революцію на ринку друкованої преси, вважають експерти.
It's a new owner, presumably with new values and a new agenda and a new vision with very, very deep pockets.
Це новий власник з новими цінностями та баченням, а також у нього дуже глибокі кишені. Тож Вашингтон-Пост може перегорнути нову сторінку у своїй історії.
So there's really a potential to write a whole new chapter for the Post.
У Безоса неоднозначна репутація. Дехто звинувачує його у знищенні ринку друкованої книги та книгарень. Він каже, що просто намагається встигнути за еволюцією.
Небезпечно відставати від еволюції. Якщо ви хочете вимерти, перестаньте розвиватися.
Бейзос, на відміну від багатьох інших сучасних підприємців-геніїв, цікавиться політикою і досить активно бере у ній участь. Втім, важко сказати, на чиєму він боці. Його гроші підтримували політиків та ініціативи по обидві сторони політичного спектру. Джефрі Бейзос обіцяє, що Вашингтон Пост чекають зміни. Зміни не принципів політичної об'єктивності та стандартів журналістики, а зміни способу, яким газета буде доставлятися до читача. Про це заявило керівництво видання.
Нам прочитали звернення від нього, у якому він чітко заявив, що повністю підтримує журналістські цінності, які сповідує Вашингтон Пост. І це для мене найважливіше.
Родина Гремів, що володіла Вашингтон Пост, зізналася, що не змогла знайти відповідь на раптову зміну смаків читачів, які сьогодні черпають більшість новин онлайн. Вони продали Вашингтон Пост гуру інтернету, щоб він спробував трансформувати газету у видання 21 століття. Бейзос, якому нещодавно виповнилося 49 років, придбав Вашингтон Пост за власні кошти, без залучення фондів Амазону, і збирається тримати видання у приватній власності. Це означає, що йому не потрібно щоквартально звітувати перед інвесторами і обіцяти їм щоразу більші прибутки. Бейзос хоче мати свободу для експерименту і можливість діяти вільно у довготривалій перспективі. Саме така стратегія колись зробила зі збиткового Амазону лідера світової інтернет-торгівлі. І саме на лідерські позиції у цифровій журналістиці Бейзос хоче вивести Вашингтон Пост. Руслан Петричке, Голос Америки.
Ви дивитесь «Час-Тайм». Понад 17 мільйонів туристів щороку відвідують столицю Сполучених Штатів. Гості залишають у Вашингтоні близько 6 мільярдів доларів. Відвідувачів приваблюють в першу чергу багаті на експонати чисельні музеї, вхід до яких безкоштовний. Тож, коли цієї весни відбулось скорочення федерального бюджету, з якого фінансуються національні музеї, туристична галузь захвилювалась про можливий негативний вплив на індустрію. Однак поки що музеї функціонують у майже нормальному режимі. Як це вдається, розповість Уляна Телюк.
Музей авіації космонавтики завжди велелюдно. Це один із самих популярних у Вашингтоні музеїв, який щороку відвідує понад 9 мільйонів людей. Вхід безкоштовний, оскільки заклад є частиною Смитсонівського інституту, а тому фінансується здебільшого Конгресом. Весною, коли федеральний уряд почав скорочувати свої витрати у зв'язку зі секвестром, музей втратив доволі велику частку свого бюджету. Не маючи вибору, керівництво вирішило економити де може, аби тільки не торкати програм, пов'язаних з туризмом.
Нам довелось економити в інших місцях, таких як технічне обслуговування тощо. Ми скоротили поїздки, ми заморозили прийом нових кадрів. Ми пішли на всі ці кроки, щоб уникнути значного впливу на туризм.
Скорочення фінансування призвело до закриття лише трьох експозицій у 16 музеях, які входять до складу Смитсонівського інституту. Деякі були змушені урізати робочі години. Так, наприклад, Національний архів, де зберігається оригінал Декларації про незалежність та інші важливі документи, почав зачиняти свої двері на 1,5 години раніше, замість 19-ї у 17:30. Найбільш відчутним наслідком бюджетних перипетій стало скасування екскурсії у Білому домі. За офіційними даними, щороку 3% з 18 мільйонів туристів, які відвідують Вашингтон, ходили на екскурсію у резиденцію президента. Маркус Ворден приїхав до Вашингтона з Великобританії. Про зміни у зв'язку зі секвестром він нічого не знав. Його перша думка була, що не пускають лише іноземців.
Дуже хотіли побувати, але іноземців не пускають, незрозуміло.
Ідея секвестра – змусити громадськість відчути на собі наслідки бюджетних обмежень і почати чинити тиск на президента і Конгрес, аби вони прийняли довгострокову угоду про скорочення дефіциту. Однак мешканець Вірджинії Дейвід Нетенсон, який приїхав до столиці з донькою, щоб відвідати музеї, вважає, що така стратегія не працює.
Я думаю, це стало політичним знаряддям для обох партій. Водночас я не впевнений, що це має такі глибокі наслідки, як багато хто передрікав. Я не бачу, щоб наслідки були масштабними. Для мене це самозрозуміло.
Девід каже, що ані він, ані, мабуть, туристи поки що не відчувають ніяких наслідків секвестра. Однак експерти попереджають, що це стане відчутно згодом, коли почнеться скорочення фінансування програм допомоги безробітним, військовим сім'ям, забезпечення житлом бездомних, підготовки дітей шкільного віку та державних захисників у судочинстві. Уляна Телюк, Голос Америки.
На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-тайм». Дякуємо вам за увагу. Успіхів, щасливо. Побачимося завтра.